Коли ви постійно боретеся за місце під сонцем, за гроші, за кохання, за чоловіка, за друзів, коли ви постійно виборюєте собі право на щось, ви знаходитеся у стані бойової готовності. В цей момент вам нічого без бою у цьому світі не дадуть, тому що ви у своїх вібраціях знаходитеся у стані воїна. Ви, по суті, вимагаєте від світа боротьби, і світ вам це дасть. Для того, щоб отримати все легко, ви маєте бути легкими. Для того, щоб отримати гроші, для того, щоб отримати кохання, ви маєте навпаки розслабитися і відпустити цю ситуацію чи подію. Просто пригадайте, скільки раз у житті у вас було так, що ви дуже наполегливо хочете будинок, квартиру, чоловіка. Це просто стає вашою ідеєю фікс. Ви все робите для того, щоб отримати це у своє життя. І скільки раз було так, що поки ви знаходитеся у цьому стані напруги, що мені прямо зараз це потрібно, от хоч що ти зроби, хочу тут і зараз. І це вам не давали. І як тільки ви махали на це рукою, як тільки ви відпускали цю ідею, думали, ну все, я вже зробив все, що міг, з мене досить. Все, я відпускаю цю ідею, мені все одно. Оцей момент, коли ви відпустили напругу, коли ви відпустили контроль, і по суті включився головний індикатор. Як буде, так і буде. Це про довіру. Простір, я тобі довіряю, як має бути, так і буде. І саме в цей момент, на цей ваш стан, як правило, ви могли отримати те, за що ви попередньо так багато років боролися. Це основний механізм. Якщо ви боретеся, світ буде це віддзеркалювати вам станом боротьби і відповідними подіями, де ви буквально будете вимушені вигризати своє щастя. Але як тільки ви перестанете боротися, як тільки ви почнете довіряти Всесвіту, і як тільки ви почнете вібрувати енергіями любові і радості, світ відповість вам навзаєм. Тому будьте свідомими, любіть себе, ставте лайк для енергообміну, якщо інформація була корисною, і ще побачимось.